Львівщина отримає сучасний полігон із переробки сміття. Такий завод вже скоро можуть побудувати на Жовківщині. Навіть у час війни важливо дбати про екологію та чистоту власного краю. А також важливо залучати для цього іноземних інвесторів, які готові вкладати кошти у будівництво сучасного комплексу. Сміття – це чиста справа. Наша компанія займається переробкою сміття вже більше сорока років. Ми маємо заводи у Австрії, Чехії, Німеччині, Словаччині, Угорщині та у ще низці країн у Центральній Європі.
Die Sortierung ist wichtig, um Rohstoffe, die im Abfall sind, zum Beispiel Plastik, Papier, wieder zurückzuholen in den Kreislauf.
Протягом років ми отримали дуже великий досвід у будівництві заводів та переробці сміття. Сортування є важливе для того, щоб забрати ті матеріали та сировини, які є в смітті, та запустити їх у переробку.
Aber noch viel wichtiger ist, die Menge, die man auf die Deponie bringt, wesentlich zu reduzieren.
А ще важливіше те сміття, яке вивозиться для утилізації. То таким чином ми можемо зменшити його об'єми.
Wichtiges Argument ist auch, dass man in den Haushalt
Практика показує, що ця справа не шкодить екології, а навпаки розвантажує ліси та міста від побутових відходів та надає можливість зменшити забруднення навколишнього середовища. У діяльності наших підприємств з переробки сміття ми створюємо автоматичну моніторингову систему, яка дає поточні звіти на центральний комп'ютер про стан навколишньої води, підземних вод, повітря, пилу тощо.
Die Technologien, die sind lange bewährt, arbeiten in Deutschland, in Polen, in Österreich schon viele Jahre, ohne Konflikt, ohne technische Pannen.
Технології, що стосуються утилізації, вже давно себе доказали. Вони працюють у різних країнах Європи. Ці технології працюють вже десятки років без конфліктів і без проблем. Я думаю, що Україна рухається в правильному напрямку.
Ich denke, die Ukraine geht in die richtige Richtung.
Я думаю, що кожен в господарстві розуміє, що сміття потрібно сортувати та збирати у правильному місці.
Ich denke, dass jede Hausfrau heute versteht, dass in Zukunft
Саме тому ми переконані, що ми зможемо втілити ці технології і в Україні та показати, що це не тільки чиста справа, але й дуже корисна.
Wir hatten damals in den siebziger Jahren dieselben Probleme wie hier.
сорок років тому я почав займатися сміттям. У сімдесятих роках в нас були ті ж самі проблеми, що і в Україні.
Die Wälder waren verschmutzt, die Container waren voll, kommunale Strukturen hatten keine Möglichkeit, keine ausgebildeten Fachleute.
Контейнери були заповнені сміттям. Сміття було в лісах. Ніхто не міг зрозуміти, куди дівати це сміття. Комунальні структури не мали можливості це утилізувати.
Und so sind wir als Privat, ich bin als privater junger Mann zum Thema Müll
Були відсутні спеціалісти. І я почав займатися цим питанням.
При будівництві заводу у Добросинсько-Магерівській територіальній громаді ми не беремо коштів з місцевого бюджету. Натомість ми обіцяємо організувати безкоштовний збір сміття для кожного домогосподарства в територіальній громаді, забезпечити робочі місця з гідною оплатою, сплату податків у бюджет громади, сплачувати екоподатки за тонну відходів, що захоронюються на полігоні побутових відходів. Вони також надходять у бюджет. А також готові платити добровільну послугу за тонну відходів, що захоронюються протягом усього періоду роботи підприємства. Також передбачаються щорічні звіти Бюро інженерних робіт, якому доручається постійний моніторинг підприємства. Також будуть подаватись до екологічного департаменту та опубліковуватись в інтернеті. Окремі об'єкти підприємства будуть поетапно добудовуватись і один за одним вводитись в експлуатацію. Ми тісно співпрацюємо з керівництвом громади, щоб все було в межах законодавства та необхідних норм.
Будівництво такого комплексу з переробки відходів має відбуватися виключно згідно державних будівельних норм і вимог нашого законодавства. І коли обиралася саме ця ділянка, перед тим було проведено ряд досліджень і морфологічно, і геологічних, і так само перевірялася роза вітрів, і всі необхідні заміри були зроблені для того, щоб розуміти, чи може на цій ділянці розміщуватись такий комплекс. І можу стверджувати, що за результатами даних досліджень ми не маємо застережень щодо такого розміщення. І те, що стосується відстані до е, житлових е, будівель, це так само відбувається згідно законодавства. Якщо є дозвіл на таку-то відстань, значить ми розміщуємо. Якщо такого дозволу немає, то відповідно ми і не можемо це робити. Я хочу ще раз сказати для мешканців, для всіх, що це не є е, стихійне, не буде сміттєзвалка, як вони говорять, і це буде сучасний комплекс, який працює в Європі, працюють не в одних містах такі комплекси, які будуть безпечно переробляти відходи і, і в подальшому використовувати їх як вторинну сировину.
На локації передбачається компостний завод, сортувальний завод зі складом, подрібнювач, полігон для побутових відходів, газова система для виробництва електроенергії та тепла з полігону, система з очищення фільтрату для очистки стічних вод зі сміттєзвалища та інших споруд, фотоелектрична система для самозабезпечення електроенергією, згодом перебудовано рекультивований полігон. Весь об'єкт буде огороджено парканом. Системою відеонагляду буде здійснюватися охорона підприємства.
До нас надходять і ми фіксуємо багато таких суперечливих запитань від мешканців щодо того, чи буде здійснюватись будівництво згідно законодавства, чи це не буде якась Самовільне сміттєзвалище. І тому ми прийняли рішення, що при сільській раді буде створена відповідна робоча група, куди увійдуть ініціативні мешканці. Ми залучимо екологічну інспекцію у Львівській області і громадські організації, які працюють в сфері екології, для того, щоб ми могли спільно контролювати хід будівництва даного заводу і в подальшому функціонування даного заводу. І на будь-якому етапі ми будемо мати можливість перевірити, чи дійсно дотримуються вимоги законодавства, екологічні вимоги, і у разі, якщо такі порушення будуть, ми будемо відповідно реагувати і вплоть до того, що ми зможемо розірвати договір з даним інвестором, якщо будуть виявлені певні порушення.
Ми гарантуємо узгоджений та спільний підхід до виконання робіт і разом можемо зробити територію громади чистішою, а за рахунок надходжень коштів у бюджет громади сприяти її розвитку та робити привабливою для співпраці з потенційними інвесторами по різним напрямкам.